З першого вересня у застосунку «Кременчук.Цифровий» з'явилось оновлення, яке стане у нагоді батькам. Відтепер обрати гурток чи спортивну секцію для своєї дитини можна буквально у кілька кліків.
Сервіс розроблено за ініціативи першого заступника міського голови Володимира Пилипенка для спрощення пошуку гуртків та секцій для дітей та їхніх батьків. Тут інформація відображається із чотирьох реєстрів, які ведуть структурні підрозділи виконавчого комітету. І загалом цей сервіс відображає інформацію про сто дев'яносто різних гуртків та секцій. Тут зручно знайти будь-який гурток за назвою, за ключовими словами.
Достатньо встановити додаток на смартфон, авторизуватись через безпечну систему ай ді крапка гов крапка ю а, зайти у вкладку меню, натиснути на гуртки та секції, і перед вами відкривається перелік доступних напрямків. Вибір можна зробити з урахуванням власних критеріїв, зокрема й відстані від дому. Обравши гурток, користувач може одразу прокласти маршрут до закладу. Це значно полегшує процес і допомагає швидше зорієнтуватись у великому місті. Розробники застосунку закликають до співпраці і приватні гуртки та секції, аби інформація про їхню діяльність також була доступна батькам у додатку.
Також ми запрошуємо приватні гуртки, секції та колективи розміщувати інформацію в мобільному застосунку «Кременчук.Цифровий». Для цього, будь ласка, звертайтеся до комунального підприємства «Міськоформлення».
За деталями можна звернутися за телефоном, вказаним на екрані. Сучасні цифрові рішення стають ще одним інструментом, що робить позашкільну освіту більш доступною та зручною для кременчужан. Це не лише економить час, а й допомагає дітям відкривати нові таланти, розвивати творчі здібності та займатися спортом поруч із домом. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.